Баклажани вогник будемо консервувати. Настільки смачні, що можуть і до зими не достояти. Баклажани повимивали і кружечками товщиною 1 сантиметр понарізали. Щоб гіркоту спустити, потрібно підсолити і на годину залишити. 5 солоденьких перчинок помили, насіннячко витягнули, на м'ясорубці перекрутили. 3 гостреньких перчинки без насіннячка взяли і разом зі стаканом часничку також через м'ясорубку пропустили. Склянку олії, оцету, пів цукру, 1 столову ложку солі додаємо. До кипіння довели і на маленькому вогнику залишили. Тим часом баклажани сік пустили і ми їх промили. Чистеньку банку взяли, на дно соусу ляпнули. Кожен шматочок до золотистого обсмажуємо, соус макаємо і в банку складаємо. Ти можеш не любити консервувати, але за процесом цікаво спостерігати, тому не забувай підписатись.